Інколи варто озирнутись навкруги, адже щастя може знаходитись зовсім поруч. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Денні Макобі збирається одружитись, але випадково дізнається, що його майбутня дружина часто йому зраджує і виходить за нього тільки через гроші та соціальне становище. Скасувавши весілля, Денні вирушає до бару, щоб залити своє горе пивом. Там він знайомиться з дівчиною, яка, побачивши обручку, розпитує його про дружину. Щоб не здатися повним невдахою, Денні вигадує історію про непотящу дружину, яка є справжнім тираном та ще й наркоманкою, а також про купу дітей, яких вони усиновили і через яких він не може подати заяву на розлучення. Несподівано дівчина, пожалівши бідолаху, запрошує його усамітнитись. Денні розуміє, що історія з вигаданим шлюбом стала для нього ключем до зовсім іншого, повного насолоди життя і починає активно це використовувати при знайомстві з дівчатами. З часом він змінює спеціалізацію і замість кардіолога стає пластичним хірургом. Робить операцію, зменшивши немислимих розмірів ніс, з якого потішалася його наречена, і переїжджає до Беверлі-Гілз. Через двадцять років після невдалого весілля Денні все ще холостяк. Проте він успішний пластичний хірург, який користується шаленою популярністю у пацієнтів. Він має асистентку, секретаря, операційну сестру і взагалі найближчу помічницю Кетрін. Жінка розлучена та має двох дітей – Мегі і Майкла. Також до Денні часто заходить його двоюрідний брат Едді, який теж користується його послугами. Котрогось дня знайомий Денні запрошує його на вечірку. Там чоловік знайомиться із красунею Палмер, яка виявляється дуже приємною дівчиною. Між ними зав'язується цікава розмова. Палмер розповідає, що вона вчителька, а Денні знайомить її зі своєю професією. Пара проводить ніч на пляжі, і Денні розуміє, що закохався. Палмер пропонує обмінятися телефонами, і чоловік просить знайти у його кишені візитівку з номером, але дівчина знаходить там обручку. Палмер дуже ображається, вона каже, що Денні її обдурив і наказує ніколи більше з нею не зв'язуватись. Денні ділиться цим із Кетрін, яка знає чоловіка як ніхто інший і давно вже не схвалює історію нещасного сім'янина з дружиною-тираном. Вона каже, що не знає, чим допомогти, і треба було просто розповісти Палмер правду. Тоді Денні йде у школу, де працює Палмер, але побачивши його, дівчина скаженіє. Вона каже, що не хоче бути коханкою і просить залишити її у спокої. Денні починає переконувати її в тому, що він ось-ось розлучиться і стане вільним, але Палмер йому не вірить. Чоловік розповідає, що подав заяву на розлучення вже давно, бо дружина йому зрадила, і наразі шлюб – це лише формальність. Врешті-решт, Палмер каже, що повірить Денні, якщо усе сказане ним підтвердить особисто його дружина. Тому вже за кілька годин Денні просить Кетрін тимчасово стати його дружиною, зустрітися з Палмер і підтвердити усю цю історію. Після довгих вмовлянь Кетрін погоджується.
Денні каже, що потрібно підібрати їй якийсь сексуальний одяг, щоб вона справді була схожою на дружину пластичного хірурга. Користуючись безвихідним становищем Денні, Кетрін підбирає собі шалено дороге взуття, сукню та аксесуари. А наприкінці ще йде до відомого перукаря. Ефект на Кетрін дивує своєю появою не лише Палмер, а й самого Денні. Їхня зустріч проходить за планом. Денні та Кетрін вдається повністю переконати Палмер, що вони терпіти один одного не можуть і перебувають на межі розлучення. Але наприкінці вечора до Кетрін дзвонять діти, і вона, не подумавши, починає лагідно з ними розмовляти та заспокоювати. Почувши це, Палмер доходить до висновку, що у Кетрін та Денні є спільні маленькі діти. Чоловік злиться, що Кетрін його так підставила, але, виявляється, Палмер це зовсім не злякало. Навпаки, дівчина просить Денні познайомити її з дітлахами. Наступного дня Денні, не маючи вибору, вплутує у свою історію Мегі та Майкла. Таємно від Кетрін він запрошує їх на обід разом із нянькою і вмовляє йому підіграти. Діти виявляються не промах і розкручують багатого хірурга на всілякі подарунки. Мегі погоджується зіграти роль доньки Денні лише за триста доларів та кілька тижнів у таборі, а Майкл намагається умовити чоловіка на поїздку на Гаваї, щоб поплавати там з дельфінами. Проте на такий подарунок Денні не готовий і вмовляє хлопчика на PlayStation та декілька ігор до нього. Отримавши згоду дітей, Денні розповідає про все Кетрін, і наступного дня вони приїжджають до розважального центру, де зустрічаються із Палмер. Чоловік представляє Мегі та Майкла вигаданими іменами, не змігши згадати справжні. Під час перерви на перекус Майкл починає сумувати, і коли Палмер розпитує, що сталося, хлопчик каже, що тато обіцяв відвести його на Гаваї, а потім сказав, що нікуди ніхто не поїде. Майкл пояснює, що це була його мрія, але через тата вона не збудеться. Денні, намагаючись виправдатись перед подругою, каже, що хлопчик просто не так все зрозумів. Він сказав, що вони не поїдуть на Гаваї удвох, адже веселіше буде полетіти на відпочинок усім разом. Отож вигадана сім'я та Палмер вирушають на Гаваї. В аеропорту до них приєднується ще й Едді, який потрапив у халепу, відправивши свої еротичні фотографії колишній, яка, як виявилося, вже заручилася з каратистом, і тепер розлючений спортсмен шукає Едді. Чоловік, щоб не викликати підозри у Палмер, прикидається новим бойфрендом Кетрін і каже, що ця поїздка покаже дітям, що після розлучення їхні батьки залишаються щасливими у нових відносинах. На Гаваях у Денні та Палмер все складається чудово, і він вирішує зробити дівчині пропозицію. Котрогось дня під час вечері Кетрін випадково зустрічає свою колишню однокурсницю Девлін Адамс, яку ненавидить, бо та завжди з неї знущалась, та її чоловіка Яна Макстоун Джонса. Кетрін, щоб не виглядати перед Девлін жалюгідною розлученою жінкою з двома дітьми, просить Денні їй підіграти.
Той змушений погодитись, і тепер настає його черга зображати чоловіка та зразкового сім'янина. Пізніше Палмер записує усіх на екстрим-тур. Новоспечені сім'ї йдуть на прогулянку у джунглях, де на Едді нападає кабан, спускаються на каное, гуляють у лісі та потрапляють на хиткий міст, де Денні ледве не прощається зі своїм господарством. Врешті-решт усі дістаються до водоспаду. Палмер одразу роздягається та йде купатись. У Едді аж щелепа відвисає, коли він бачить фігуру дівчини. Мегі також біжить у воду, а Майкл зізнається, що не вміє плавати. Отож Кетрін залишає сина з Денні і вперше за відпочинок роздягається та йде купатись. Денні, який весь час думав, що Кетрін просто приховує свою страшну фігуру, перебуває в неабиякому захваті, побачивши її підтягнуте тіло. Після купання у водоспаді пари повертаються в готель, і Палмер пропонує забрати дітей на ніч, щоб Кетрін та Едді нарешті змогли побути на самоті. Кетрін неохоче приводить Мегі та Майкла до Денні і благає приглянути за ними, щоб все було добре. Палмер, Денні та діти грають в настільні ігри та гарно проводять час. Спостерігаючи за тим, як мило діти спілкуються з батьком, Палмер каже, що вони завтра із Кетрін підуть у спа, а Денні зможе цілісінький день присвятити сину та доньці. Наступного дня, щоб не розчаровувати Палмер, Денні бере дітей та їде з ними на поле для гольфу. Чоловік просить зробити кілька постановочних фото, на яких вони ніби дуже весело проводять час. Майклу стає нудно, а Мегі підігрує, кажучи, що вже звикла до такого, адже їхній справжній батько теж ніколи з ними не грався та не проводив час. Це розчулює Денні, і він пропонує піти до басейнів та навчити Майкла плавати. Їм на підмогу приходить Едді, і всі разом вони починають тренуватися з Майклом. Через трохи хлопчик починає плавати з нарукавниками, а ще після кількох спроб впевнено пропливає басейн без жодної допомоги. Його успіхи помічає Кетрін, і жінку вражає те, як гарно Денні поводиться з її дітьми. Пізніше до Кетрін підходить Девлін і запрошує її разом з Денні на вечерю. Жінка, не змігши відмовити, починає вмовляти Денні допомогти їй та сходити на цю зустріч. Чоловік погоджується, але каже, що в такому разі треба якось відволікти Палмер. Отож дівчину запрошує на вечерю Едді. Він каже, що їм, як новим обранцям Кетрін та Денні, треба ближче познайомитись, бо через дітей їм доведеться інколи бачитись в майбутньому, і Палмер погоджується. Кетрін та Денні йдуть на вечерю з Девлін та Яном. Ця пара починає вести себе дуже кумедно, і Кетрін з Денні починають жартувати, нишком скидаючи один одному смс. Через трохи Девлін починає розпитувати, як вони познайомились і за що один одного покохали. Кетрін каже, що любить почуття гумору Денні. Їй подобається його увага до деталей та велике добре серце. А Денні говорить, що цінує безкорисну допомогу Кетрін, адже вона готова робити добро людям просто так. Йому подобається те, що з нею він справжній, і йому не хочеться обманювати та щось вигадувати. А ще він дуже любить її усмішку.
В цей час Едді привозить Палмеру сумнівну забігайлівку. В якийсь момент туди прибігає дівчина і каже, що її вівця втратила свідомість. Оскільки раніше Едді збрехав, що займається розведенням овець, Палмер просить його допомогти. Виконуючи дуже дивні маніпуляції, Едді все ж вдається привести вівцю, що вдавилася іграшкою, до тями. В цей час Девлін говорить, що хоче прийняти участь у конкурсі танців, і сміється з Кетрін, що та ніколи не підпишеться на таку авантюру, адже завжди обирала сидіти на лаві запасних. Через це Кетрін, випивши дві чарчини, іде на сцену. Після танцювального батлу публіка розділяється і віддає однакову кількість голосів Девлін та Кетрін. Щоб визначити остаточну переможницю, на сцену запрошують чоловіків. Парам кажуть затиснути животами кокос і без допомоги рук викотити його нагору, взявши в результаті губами. Нереальними зусиллями Кетрін та Денні вдається здобути перемогу. Цей вечір їх дуже зближує, і жінка говорить, що їй сподобалося проводити час з Денні. Чоловік відповідає взаємністю, і вони ледь не цілуються, та їх переривають діти, що вибігли з номеру. Денні йде до себе, але раптом передумує та вирішує повернутись до Кетрін. Проте на шляху зустрічає Палмер та Едді. Ті, сміючись, розповідають про пригоди з вівцею, а потім Палмер каже, що сп'янілий Едді проговорився про пропозицію. Дівчина говорить, що завжди мріяла про такого чоловіка, як Денні, отож готова сказати так і одружитися прямо завтра. Раптом з ліфту виходить Кетрін, яка кинулась до Денні. Вона натикається на решту, і Едді розповідає, що Палмер та Денні завтра одружуються. Кетрін вітає їх, але каже, що на свято не прийде. Колишня дружина на весіллі – це не круто. Вночі Денні телефонує до Кетрін і питає, чи правильно він все робить. Жінка каже, що він вже дорослий чоловік і може самостійно приймати рішення. Тоді Денні питає, якими будуть їхні стосунки далі, і Кетрін каже, що переїде у Нью-Йорк та розпочне нове життя. Вона розлучена, вже має двох дітей, тому не хоче витрачати час на того, хто досі не може визначитись у житті. Зранку Палмер зустрічає Кетрін. Дівчина питає, чи справді між ними з Денні нічого немає, адже чоловік аж світиться у присутності Кетрін. Та жінка запевняє, що вони лише друзі, і каже, що Палмер та Денні – чудова пара. Після цього Кетрін іде в бар і зустрічає там Девлін. Жінка зізнається, що збрехала про шлюб з Денні, щоб не здатись невдахою. Насправді вони приїхали на Гаваї, щоб звести Денні та Палмер, і зараз у них весілля. Девлін відповідає, що ні за що б не здогадалася, адже між Денні та Кетрін відчувається якийсь особливий зв'язок. В свою чергу Девлін зізнається, що у них з Яном теж нещасливий шлюб. Чоловік виявився геєм, і вони будуть розлучатись. Жінки щиро діляться одна з одною складнощами у житті і нарешті миряться. Несподівано позаду Кетрін з'являється Денні, і Девлін залишає їх наодинці. Чоловік каже, що не одружився, адже зрозумів, що поруч з ним біля вівтаря не його кохана жінка. Він зізнається Кетрін у почуттях і говорить, що раніше не відчував нічого подібного. Кетрін відповідає взаємністю, і пара нарешті цілується. До кінця відпочинку Майкл здійснює свою мрію поплавати з дельфінами. Палмер знайомиться з професійним тенісистом, який поділяє її інтереси. А Мегі знаходить професійного вчителя з акторської майстерності. Через якийсь час Денні та Кетрін одружуються. Чоловік вперше по-справжньому одягає обручку з бажанням розповідати про дружину лише найкраще. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!